Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу, від серця до серця в цю мить розмовляю з вами. І сьогодні тема мого відео про листопад. А місяць потужнього очищення. Енергії вимагають, щоб ми звільнились від всього фальшивого геть, старих часових ліній, ілюзій та прив'язаностей, які всіх нас десь певним чином обтяжують. Більше немає місця для того, що не служить нашій найвищій істині. Завіси тоншають, і заклик звернутись всередину себе є незаперечний. Це не час шукати відповіді у шумі зовнішнього світу, а час зануритись в тишу власного серця. Плекайте своє внутрішнє полум'я, відчуйте те, що має бути відчутно. Дозвольте старим ідентичностям, ранам та історіям розчинитись у священному вогні трансформації. Те, що позбавляється, це не покарання, це процес звільнення. Все від нашого центрального сонця до небесних та полярних передач, які ми отримуємо, допомагає нам вийти за межі наших нижчих тіл, об'єднатися з нашою душею та божественним світлом, бо настав час нарешті воз'єднатись з нашим єдиним я та вимірами. Ось чому багато хто з нас різко залишає позаду стосунки, звички, старі способи буття і навіть змінюючи місця розташування, відчуваючи емоційне виснаження, яке це також приносить, та це необхідно для того, щоб ми могли духовно рухатись вперед. Листопад – це місяць для нас, щоб продовжити емоційне зцілення після потрясінь всього цього року, які для багатьох із вас ознаменували вихід за межі тривимірного світу та руху в новий шлях, бо ви стали зовсім іншою людиною, долаючи невідоме, свої тіні та порожнечу, яка зараз розчиняється у світлі, вашому світлі, у світлі, яке ви врешті знайшли в собі, яке тепер освітлює ваш новий шлях. І ми, друзі, залишаємо позаду ще один рік, ще один перехідний етап, який, навіть будучи часом складним, показав нам нашу силу та здатність подолати старе та прийняти наш справжній потенціал як божественних суверенних істот. Зараз, як ніколи раніше, ми покликані жити в божественній любові, нейтралітеті, цілісності та злагодженості, щоб продовжувати сіяти, підтримувати та стабілізувати стовпи нашої нової землі. До цього місяця це представлено подією шлюзу 11.11. Спокій. Це те, що цього місяця запрошує нас прийняти все, щоб ми могли відпочити та знову прийняти те, що ми народжуємо. Числа 11.11 представляють зсув часових ліній, які ми переживаємо, як знак об'єднаних нових частот, що приходять у цій порі на землю, що також представлено універсальною сутністю числа 2. Місяць універсальної двійки, листопад, 11-й місяць у межах універсального року дев'ятки, тому 11 плюс 9 дорівнює 20, тобто двійка заокруглена, так би мовити. Ці числа підкреслюють колективну дуальність, трансцендентність, яку багато хто зараз переживає в дуальності до більш єдиного стану буття. Місяць, який продовжуватиме демонструвати хаос, але також і гармонію, що співіснують у нашому дуальному світі. І наша місія – вибрати, з якої з цих сил ми хочемо узгоджуватись. Як душі, що возносяться, ми не засуджуємо те, що Бог створив для нас, щоб ми пережили це в Його, її досконалості. Ми приймаємо це, перевершуємо це, коли для нас настає слушний час, і ми рухаємося в час, продовжуючи розвиватись у цих вимірах. Багато хто із нас зараз занурені в планетарну роботу, підтримуючи, стабілізуючи та відновлюючи стовпи світла в багатьох місцях через свою сутність, через свідому роботу, так як ваша душа визначила, що це має бути для вас і для блага всіх. Це час тиші та видимого спокою у фізичному світі. Однак, як душі, що возносяться, ми знаємо, що багато чого відбувається за межами фізичного світу, оскільки ми налаштовані на багато вимірів і можемо сильно відчувати реорганізацію та стабілізацію, що відбувається зараз на землі, щоб ми могли знову з'єднатися зі світами Бога, як це й було спочатку задумано, як це мало бути. Ми переживаємо з вами перехідний період, якого ніколи раніше не було на траєкторії нашого планетарного сходження. І чим більше ми продовжуємо обирати бути тим, ким ми є, і живемо відповідно до цього, тим більше нам доводиться відокремлюватись від того, хто не обрав той самий шлях. Любі мої сонцесяйні співтворці, не бійтесь обирати себе, свою місію та те, для чого, як ви знаєте у своєму серці, ви прийшли сюди бути і робити. Не зосереджуйтесь на тому, що здається, а радше на тому, що є.
Я є. Інші зрозуміють у свій час. Ваша місія не з іншими, а з Богом і всім творінням. Нехай ви, любі, шануєте зобов'язання та місію, які були вам дані божественним чином. Нехай ви будете сміливими, щоб пройти свій новий шлях із радістю, відкритим розумом і серцем до безкінечних можливостей, які існують для всіх нас, щоб творити заново. У безмежній любові, благословення всім вам. Діліться враженнями та коментарями.